Посилюється такий вітер, і хвилі стають трошки більше. Не критично, але більш за все заважає зараз плисти це саме вітер. Якщо не буде стихати, то буду приставати десь ближче до берега і, можливо, повертатись потихеньку назад. Там на виході із затоки маяк. У мене було бажання туди сьогодні доплисти, але, скоріш за все, я не допливу туди. Отже, потихеньку рухаюсь, побачу, наскільки мені вітер вдасться зробити. Але початком каяк сезону в цьому році я задоволений, тому що гарна погода і дуже приємно, не жарко. Пливу далі.